Сказали, що заборонений в'їзд Оскера в Донецьку область. Скажіть мені, будь ласка, а де це такий закон у нас написаний? Ми що, живемо по штатам у нас, кожний регіон це штат, в якому діє свій закон. В якому законі написано, що громадянину України той чи інший регіон забороняє в'їзду? Де це таке написано, що Оскеру заборонили в'їзд в Донецьку область? Донецьке ВСП, Бахмутська, Покровська прокуратура СБУ, ваші продажні шакали, сказали, що Оскеру і його команді в'їзд в Донецьк заборонений. І я знаю, тому що коли мене безпідставно шманали чотири рази, довівши мене до швидкої допомоги, і коли на четвертий раз ваші гандони штопані в погонах підійшли до мене особисто і сказали, що якщо ти через 8 годин не вийдеш з Донецька в Київ, ми тебе вкинемо на передок у Бахмут на м'ясо і знищимо, і вб'ємо. Я готов відповісти за ці слова. Я зараз знаю, що я кажу. Я знаю, що я несу за це відповідальність. Я готов підтягнути сюди свідків, які тоді були. Я готов пройти детектор брехні, що два підара, які представлялися СБУшниками, особисто мені погрожували.